Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Горе вам, земле і море! Спокусник ваш зійшов до вас, і такий лютий, бачачи своє коротке перебування там. Так говорить нам Боже об'явлення, так говорить нам Святе Писання, що горе є людям, бо з неба скинутий спокусник, який буде шкодити людині, буде провокувати її, буде намовляти її, буде впливати на її свідомість, волю і розум, щоби людину звести з правдивої дороги. Адже кожна людина має накреслений свій план життєвий від Бога. Пройти через земне життя до вічності. Це неначе та мапа, це ніби той дороговказ, куди людина має йти. І ми так ідемо. З дитинства нас батьки направляють правдивою дорогою правди, справедливості, жити чесно, побожно. Але інтервенція злого, злого духа, вона входить в життя людини, щоби людині зашкодити, щоби людина не посіла те місце, яке втратив злий дух, який на початку був Богом сотворений як ангел чистий. І це місце, як говорять богослови, отці, вчителі церкви, має посісти людина кожна. І тому злий старається день і ніч без відпочинку і втоми впливати на людину, а навіть і входити у людину. Ми бачимо сьогодні Святе Євангелія, це є істинна правда і Боже об'явлення для нас, Боже Слово перестороги, що злий може входити в людину. Якщо людина на це дозволить, якщо людина цього забажає, а бажає людина тоді, коли вона чинить гріх.
Як стали чисті духи ангелами зла? В який спосіб? Вони не послухали Бога. А Христос у Євангелії говорить до апостолів. Запам'ятаймо ці слова. Хто слухає вас, слухає мене. Хто не слухає вас, не слухає мене і того, хто послав мене. Отже, Христос дав апостолам і своїм послідовникам владу і завдання навчати людей. І коли людина слухає голосу церкви, вона є на правдивій дорозі. Коли людина починає пересівати, переосмислювати по-своєму на свій кшталт, на своє розуміння, чи їй це вигідно і корисно слова Євангелія, церкви, єпископа, священника, така людина вже перемінює себе, переформатовує себе з дитини Божої на дитину темряви. Запам'ятаймо це на ціле своє життя. І бачимо, що Христос прийшов спасати і шукати те, що загинуло. Христос прийшов у десятимістя на протилежний берег озера Генезарецького, на протилежний берег Галилеї. Він ступив своїми божественними ногами на цю поганську землю. І тут зразу підлітає, підбігає чоловік шалений, грізний, який був загрозою для всіх людей. І починає кричати: що тобі до нас, Сину Божий? Звідки він знає Христа, що Він є Божий Син? Апостоли, які йдуть з Христом, ще до кінця не розуміють, хто є Христос. А цей спокусник, який увійшов в людину, вийшло їх багато, бо вони почали кричати, якщо ти нас виженеш із цього чоловіка, то дозволь увійти в стадо свиней. Тут відбувається діалог. Христос не йде на компроміс злого, але питає, як тобі на ім'я? Христос не питав, тому що не знав. Христос розуміє і церква, що злий не є, не має ім'я, бо ім'я має тільки особа, яка призначена до Царства Божого. А це є сукупність абстрактних істот, які вселяються в людину і які чинять над людиною насилля. Але він хотів, щоб апостоли почули відповідь. Каже, легіон, багато бо нас тут. Отже, не говорить ім'я, бо ім'я немає злий дух. Це не є особа. А це є демон, який впливає і входить в людину, а легіон – це означає десь приблизно шість тисяч римського війська. От скільки увійшло тих злих в одну людину. Він був постраховиськом для людей, він ніби контролював дорогу від міста до того невеликого порту, до берега Назарецького озера. Люди боялися, а він мешкав в гробницях. Це означало, що нечистий згідно язичницького вчення. Він жив в гробах, доторкався до мертвих кісток і був взагалі нечистий, і ніхто не смів до нього підійти. А звідки він знає Христа? Та ж він на небі бачив Христа в його славі. Він був там, він прекрасно бачив святість і велич Божу, але через непослух Богові він втратив усю святість, красу, велич, благодать і викинутий у безодню, але людям перешкоджає. І просить, щоби Христос дозволив увійти в стадо свиней. Христос не йде на компроміс із злим, але для того, щоби знищити причину гріха для людей, які незаконно вирощували отих безрогів, Він дозволяє, як той добрий лікар, не тільки дає анестезію, щоби полегшити біль, але шукає причину епіцентра і бере скальпель, врізує пухлину, викидає, зашиває здорові тканини, і людина здорова. Так і Христос дозволив, щоби злий кинув отой незаконний промисел, той бізнес юдейський потопити, бо злий приходить, щоби руйнувати, нищити і умертвляти. Він хоче людину вимучити, вимордувати, знесилити, знекровити і в такому стані, щоб вона померла і пішла навіки до пекла. Але Христос приходить рятувати. І Кидає оте стадо понад дві тисячі отих безрогів у озеро. Але що ще люди зраділи, що до них прийшло світло Божої правди? Чи ми радіємо? Найбільший сум, який переслідує людину, смуток і біль, це не з хвороби, не щастя, з болю, але страх змінити себе. Ми маємо в Христі Ісусі себе змінити і знову стати Божими дітьми, якнайбільш досконалими Божими творіннями і спадкоємцями Царства. Змінитися треба щось втратити, треба якось себе обмежити, треба бути іншому, як я є сьогодні. А ми не хочемо. Нам так добре і в такому стані, в такому становищі, як ми є. Грішникові є так добре, він так хоче жити, так хоче продовжувати. А йому сказати: іди, посповідайся, прийми святе причастя, більше не роби того, того, того. А він сумний. Він не хоче так. Він хоче так, як є, так йому добре є. І грішник є той, хто не хоче покаятися, не хто згрішив. Бо праведна людина, упавши в гріх, біжить, щоби перепросити Бога, а грішник хоче продовжувати жити так. Пам'ятаємо, любі в Христі, що є така книжка на польській мові «Шатан існіє», тобто злий дух існує, він є, і він є всюди, і він нам старається шкодити. Не будьмо і не обманюємо себе, що ми можемо йому протистояти, і він нам нічого не може зробити. Він спокушував Христа. Святість Бога. Він, коли Христос на пустині зголоднів, а він підійшов і каже: скажи цьому каменеві, щоб він став хлібом. Христос каже, не єдиним хлібом буде жити людина. Тоді Христос дозволяє дияволові взяти його і поставити на вершок Єрусалимської святині, і тоді диявол знову спокушує і каже: кинься додолу, бо написано є, що ангелам твоїм заповість про тебе, щоб тебе хоронили на всіх дорогах твоїх. А він каже, не буде спокушувати Господа Бога твого. Третє, він виносить Христа на високу гору і показує йому усі царства світу. І каже, як ти мені поклонишся, то я тобі віддам все. Бачите, яка цинічна спокуса, адже Христос є власником всього цього, Він є Творець.
А він тоді відповів: геть від мене, сатано, Богові єдиному будеш кланятися і йому служити. І тоді спокусник відступив, і ангели Христові почали служити. Але в апокрифічних Євангеліях є записано ще одна спокуса. Диявол на пустині представив Христові прекрасну жінку. Вона пломеніла, неначе ангел, була світла, як демон, була грізна, як цариця, і покірна, як слугиня, прекрасна у своїй красі. І диявол каже: візьми її, вона потішить тебе. Христос на пустині молився, постив, візьми її. Христос підходить до неї і каже: хоч ти пломенієш, неначе ангел, хоч ти світиш, неначе демон, але ти не є ані ангел, ані демон. Ти є людина, сотворена на образ і подобу Божу. Доторкнувся і взяв цю жінку за руки. Демон стряс і кинув нею об землю. І зійшла її та зовнішність, то візуальне представлення демона, який входив цю жінку. І вона подякувала, що Христос звільнив її. Любі в Христі, брати і сестри, диявол ходить поміж нас, ходить в наші родини, в наші спільноти, в родини наших молодих сімей, наших дітей, щоби спокусити. Апостол Петро каже: ворог ваш ходить поміж вас, мов лев рикаючий, щоби когось звести і спокусити. Противтеся йому молитвою, добрими ділами, терпеливим зношенням своїх обов'язків, щоденних хрестів, випробувань. Те, що Бог дає нам, терпеливо зносімо і молитвою, частим прийманням святих тайн можемо протистояти злому, виходити переможцями у тому двобої з Божою допомогою і божественна благодать, яка потрібна нам усім до спасіння, осінить нас, і Христос знову поведе нас тую дорогою, яка веде нас до нашої мети, до неба, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.